Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами будемо робити непросту, але дуже цікаву роботу в незвичайній для вас техніці набризкування. Для цього нам знадобиться звичайна щіточка і зубочистка або стека. Я обрала зубочистку. Щіточка у нас з ворсинками. І для того, щоб у нас вийшло гарне набризкування, треба зубочисткою провести ось так по ворсинкам. Ось так. До себе. Але щіточку тримати в лівій руці, опущену вниз ворсом, а в правій руці стеку або зубочистку. Щіточка вниз, і ми проводимо зубочисткою по ворсинкам до себе, направляючи бризки на аркуш паперу. Ось так. Спробуйте це зробити сухою щіточкою. А тепер безпосередньо приступаємо до нашої роботи. У мене є ось такі квіточки. Ми їх розташуємо на аркуші, як тільки вам подобається. Три великих і чотири маленьких. Тема нашого тижня – в здоровому тілі здоровий дух. То давайте з вами зробимо килимочок для заняття спортом. Ось такий він у мене буде весняний із квітів. Якого кольору галявинка? Різнокольорова, вірно, адже квіти ростуть на зеленій травичці. Давайте зволожимо світло-зелену фарбу і темно-зелену фарбу. А зараз Нанесемо фарбу на ворс щіточки. Перекладаємо щітку в ліву руку, беремо зубочистку і навколо кожної квіточки проводимо ось такий набризк. Обережно, щоб не зрушити аркуш. Світло-зелену фарбу ми використали. Тепер зробимо те саме темно-зеленою. Адже зелень на нашій галявинці має різні відтінки зеленого.
Коли фарба підсохне, ми візьмемо квіточки,
Приберемо їх до тарілки. Ось така робота. Але квіточкам, здається, не вистачає чого? Серединки. Давайте зробимо її жовтенькою. Ось такий весняний килимок для заняття спортом у мене вийшов. Діти, погляньте, які килимочки можуть у вас вийти. Різнокольорові, адже набризкування можна робити не лише зеленою фарбою, а і червоною, рожевою, взагалі-то будь-якою. А якщо ви не захочете зробити килимочок квітковий, зробіть його геометричний. Ось такий або такий.
Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!